Ділюсь з вами лайфхаком, який точно подарує вам приємні емоції. Дивіться, у 2022 році, коли я виїхала за кордон, з кожної країни, з міста, в якому я була, я відправляла собі додому листівки. І пройшло 3 роки, я повернулася, зазираю у поштову скриньку, а там все це на мене чекає. І, будучи у цьому місці, я писала свої емоції. Ось, це так круто! Я прям була настільки вражена, настільки у мені прокинулась така неймовірна хвиля емоцій, спогадів тієї мандрівки, того, що було 3 роки тому. І все це завдяки листівкам, які до мене дійшли. Так що будете подорожувати Україною чи світом, робіть так і відправляйте собі найприємніші спогади.